Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Непомітно увійшла в свої володіння золотава чарівниця осінь, щедра та багата на врожаї. А ще осінь – це пора знань. От і ми з вами, діти, з приходом осені розпочали свої заняття. Буква до букви і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова. Люди використовують мову для спілкування. Мова складається з звуків. Звуки бувають мовні та немовні. Зараз ми з вами послухаємо немовні звуки. А тепер ми поговоримо про мовні звуки. Мовні звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голоса. При вимові голосних звуків струмінь повітря вільно виходить з відкритого ротика. Голосних звуків шість. Їх можна проспівати. Давайте разом їх проспіваємо. А, О, У, И, І, Е. Позначають голосні звуки чорним кружечком. Всі інші звуки приголосні. При вимові приголосних звуків заважає язичок, зуби або губи. Давайте разом промовимо і визначимо, що нам заважає. Т. Язичок. Щ. Зуби. С. Язичок. М. Губи. Б. Губи. Ш. Зуби. Приголосні звуки діляться на тверді та м'які. Тверді приголосні позначають однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Самі по собі звуки нічого не означають і не мають змісту. Але всі звуки дуже важливі, зливаючись, вони утворюють слова.
М'які приголосні – це ті, після яких стоїть м'який знак або буква І. А зараз пропоную дидактичну гру «Назви та познач звуки». Наприклад, слово лис. Ли – твердий приголосний, позначається однією рисочкою. И – голосний, позначається чорним кружечком. С – твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Далі слово сік. С – м'який приголосний, тому що після нього стоїть звук І. Позначається двома рисочками. І голосний позначається чорним кружечком. К твердий приголосний позначається однією рисочкою. Сподіваюся, заняття вам сподобалося. Я пропоную вам разом з батьками проговорити правильно голосні та приголосні звуки та попрацювати зі словами, виділяючи перший та останній звук. До нових зустрічей!